На зупинці «Дріжзавод» у Чернівцях помер водій комунальної маршрутки. Трагедія сталася сьогодні вранці під час повітряної тривоги. Чоловік вийшов із маршрутки та попрямував до магазину поруч.
Тут я була, але я не знаю. Просто прийшов чоловік, ну, покупець.
Вже коли той вийшов, йому стало зле, кажуть очевидці. Купив собі каву, потім воду, і йому в магазині стало зле. Працівники викликали швидку, та лікарям не вдалося його врятувати. Вони констатували смерть. Причини трагедії з'ясовуються. Цього продавчиня вже не бачила. Про трагедію дізналася від інших покупців.
Він просто сказав, що сталася трагедія, що чоловік помер, його не відкачали. Приїхала швидка, швиденько, але.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні журналістам С чотири розповіли, під час ранкової медичної перевірки стан водія був задовільний. Він пройшов медичний огляд.
Цей водій у нас працює з грудня двадцять другого року, тобто відносно нещодавно, тільки три місяці. І е, за цей період він вже тричі був на лікарняному, тобто, по факту, на роботі його майже й не було за цей період. І крайній раз з лікарняного він вийшов дев'ятого березня, тобто вчора, і сьогодні був його перший робочий день.
Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.